Пташки, які розлякують сорок, тому вони так і називаються сорокопуди. Найбільшою твариною наших лісів є, звичайно, олень благородний. Гарний, на високих струнких ногах, до 2,5 метрів може бути в довжину і все. І що найбільше прикрашає, це його гіллясті такі звичайні роги, які він кожен рік скидає і кожен рік виростають нові. Олень живиться в основному, виростають нові, те, що я казала, і от по цих відросточках можна визначити вік оленя. Якщо ми нарахували, допустимо, там п'ять відросточків, тоді тому оленю 7 років. Якщо три відросточка, то йому 5 років.
Два віднімають. А чого?
Тому що до кількості треба додати цифру 2. Тому що перші ріжки появляються тільки тоді, коли оленю 2 роки. Оце так і те визначають. В основному рослинна їжа його така характерна для нього, але літом, правда, він живиться грибами ще. І от що характерно, бачите, кожна тварина якусь має свою особливість, що він поїдає отруйні гриби. Бліду поганку, мухомори, те, що для нас дійсно є отруйним, а він їх поїдає і так очищає свій кишечник від глистів, для нього вони не отруйні. Я <clears throat> говорила, що Буковина добре забезпечена водними ресурсами. Ну, а в воді, звичайно, для води характерний свій тваринний світ. Це риби переважно, які добре пристосувалися до життя у воді. У воді риби чують, у воді риби бачать на віддалі 15 метрів, у воді вони живляться. І від того, що вони їдять, їх також поділяють на два види. Якщо риби поїдають інших рибок, чи навіть своїх малюків можуть з'їдати, це хижі риби. Інші рослиноїдні, ті, які живляться там різними рослинками, водорослями і так далі.
А для людей корисніші які? Ті, що тварин їдять, чи ті, що рослин? Чи нема різниці?
Ну, нема різниці. Так от для нас особливо <laughs> нема різниці, для них. От у цій вітринці до хижих відноситься, звичайно, щука, це найбільший хижак серед прісноводних риб. Все, вона між двома щелепами, там є такі зуби, тако загнуті. Якщо люба здобич, яка вже попала туди, назад вже вона не може йти. Це все. <clears throat> Вона на рівнині, на рівнинних річках. І друга така, бачите, невеличка, цікава рибка, форель. Це вона любить прохолодну, чисту воду, вона в гірських річках, яка насичена добре киснем, має швидку течію. І це, <clears throat> решту Рибки це в більшості рослиноїдні. І все, дуже цікава маленька рибка в'юн. Вона от живе там, де інші риби не живуть. Завжди в якихось заболочених місцях, у заплавах і там. Там вона шукає собі їжу, бо вона дихає не тільки зябрами, але всім своїм тілом і навіть кишечником. Тому, а коли плаває, то вона отак в'ється. Звідси пішла назва йти в'юн. І дуже чутлива до змін атмосферного тиску. Якщо міняється тиск, рибка дуже активна, кидається з одного місця в інше, і те все, тому її називають живим барометром. В цій вітринці із хижих являється судак. Такий, <clears throat> це, бачите, велика риба, веде придонний спосіб життя, але коли вже вона кидається за якоюсь здобиччю, за іншою рибою, то дуже швидко із самого дна випливає до самої поверхні і може навіть вистрибувати із води на декілька метрів і потім знову йти повертатися. І все. У нього отам між щелепами не просто зуби, а називають справжні ікла, як у тваринах, такий дуже хижак, такий агресивний. Другою хижою рибкою йти є окунь. Це невеличка йти рибка. З самих маленьких мальків вони поділяються на два види. Окуні є хижі, які поїдають, тваринною їжею живляться, і є такі, які рослинною. Коротше, є і хижі, і не хижі. Ну, для нас дуже цінною є минь річковий отакий. Це рибка, яка не має кісточок, тому вона така цінна і вважається дуже. Так, краснопірка має плавці в червоний колір закрашені, тому так вона і називається краснопірка. Ну, нам добре відомі, це карасик сріблястий. Це у нас є два види карасиків. Є золотистий, це наш корінний житель, і сріблястий, який до нас був завезений. Але сріблястий і короп, звичайно, це рибки, які невибагливі, вони швидко ростуть, розвиваються, їх розводять в ставках <clears throat> для харчової промисловості. Лебідь шипун, між ними у нас є три види лебедя. Лебідь шипун, малий лебідь і лебідь кликун. Вони деякі відлітають на південь, але у нас на Буковині є найбільше місце зимівлі лебедів. Це в Кіцманському районі, селище Чортория, на батьківщині Миколайчука.
Ми там були.
Так, це озеро так називають вже заказник Лебедине озеро. Там до 150, до 180 лебедів кожну зиму прилітають, вони там зимують. Вони живляться виключно рослинною їжею. Це озеро не замерзає ніколи. І <clears throat> там вони, якщо навіть не вистачає десь їжі, то їх підгодовують, звичайно, там пшеничкою, Ми дітям завжди кажемо, не можна ніколи кидати булочки, батон, там, як діти люблять, тому що це шкідливо для його шлунка, це їжа не характерна для цих птахів. Цікавий птах іти глухар. Зараз він у Червоній книзі, його дуже мало, а раніше їх було багато, в лісі завжди можна було зустріти. Ще так в народі називали його лісовий півень. Хоча він більший від півня, дуже таке смачне м'ясо іти в нього, і тому їх відстрелювали. Чому їх збереглося мало, і він занесений до Червоної книги зараз. А сама назва глухар походить від того, що птах дуже гарно співає. От приходить весна, і самець, наскільки він співає і сам милується своєю піснею, що він нічого не чує, нічого не бачить. Кажуть, отак можна підійти на витягнуту руку, а птах може і не замітити. І <clears throat> звідси назва пішла глухар.
А як він живе в природі, що про небезпеку, як він розуміє, якщо
Ну, <laughs> то вже він же ж не так іти все, що це так можна і все, ну, птахи ж завжди іти де, <laughs> на деревах. І так іти, і все вони. <clears throat> Це ж він не є якимось таким іти хижим птахом якимось. Так, ну, це герої наших казок. Лисичка, на перший погляд, здається, така мила, гарна тваринка, але насправді це хижак, і то такий, це який може, це тільки тут можуть так існувати лисичка з зайчиком разом, а в природі так не буває, тому що вона би давно вже з'їла зайця. Зайця спасає те, що він дуже швидко бігає, в нього довгі ноги, задні лапки вдвічі більші, ніж передні, і цим він іте спасається. Вони, зайці, швидко розводяться, по два, а то навіть і три рази можуть на рік розводитись, тому вони ж, хоч їх відстрелюють, але вони швидко відновлюються, вони ніде їх не взято під охорону і все. <clears throat> Лисиця частину життя проводить у норах, також іти все, але вона виходить з тих нор іти і живиться в основному мишами, але якщо не вистачає їх мишей, вона в більшості старається до людських поселень там і курочку вкрасти, і все, то, звичайно, тому її теж недолюблюють. Це гнізда наших птахів. Всі гнізда, звичайно, подібні одне на одного, тому що мишовидні, ці такі чашоподібні, ці, які пташки будують, і там відкладають яйця, і все. Ну, тут цікаве одне гніздечко.
Отаке, яке схоже на рукавичку з довгим таким хвостиком або ниточкою. І це цікаво те, що таке гніздечко звиває ось така невеличка пташка, яка називається ремез. Рівно за півтора тижня. Вона в'є таке гніздечко, потім таку ниточку йти ще, якою це гніздо прив'язує до гілочки верби над водою. І оце гніздо завжди отак гойдається. І от там туди пташка залітає, там відкладає яйця, перекладає їх пухом рослинним, щоб вони не розбилися, там виводяться маленькі пташенятка і живуть і там, аж поки вони самі вже не виходять на <clears throat> природу. Так. Це птахи теж наших іти лісів. <clears throat> Ну, тут із таких цікавих це нориці то є. Є норець малий, норець великий. Це пташки, які в'ють своє гніздо на воді. І це гніздо плаваюче.
А що вони їдять? Тоже комах?
Вони їдять комахи, да, їдять комашки. І вони взагалі ті унікальні на воді, в цьому гнізді ті плавають. І деколи вітром це гніздо може занести на великі віддалі, тому що ясно, що повітряні маси переносять і те, і все.
А воно не закріплено? Воно не закріплене, так?
Ні, навіть яйця, які там вони наносять, там волого в тому гнізді, і вони втрачають свій колір. Спочатку вони такі зеленуваті, потім вони йти бурі. Там виводяться маленькі пташенятка. Вони їх з гніздечка пересаджують собі на спинку. І так те маленьке пташенятко плаває на спинці у матері до того часу, аж поки воно само не може йти вже Да, от така особливість норців.
плавати. Бідняжка, мамі тяжко, навірно.
І все. Так, <clears throat> ну це рябчики лісові, ті, які в лісі в основному на своє гніздечко йти в'ють на землі, йти в більшості. Качки різні, різні види. Для нас, для всіх наших ставків характерна на оцей крижень. Оце самі поширені у нас качки на Буковині. Вони плавають на озері, але своє гніздо вони в'ють на березі, під кущиком десь, там наносять, ну, штук 15, може бути, яєць, протягом місяця майже висиджують їх і виводять пташеняток, і потім вони, це такі, кажуть в народі, дикі качки, вони теж живляться комахами і все. А це так, залітні йти, які в нас йти, які.
Найменшою пташкою є волове очко, маленька, важить всього 5 грам. Ну, сама велика 6 грамів, йте, ця маленька пташка йте. А дзьобик такий маленький, вона навіть не може Гніздечко навіть не може собі.
5 грам — це як комашка якась. Це вона птахою вважається 5 грам?
Пташка йте, волове очко, така, як око у вола. І то такий розмір, і то все. Це крутиголовка, відноситься до родини дятлових. Я казала, що є 10 видів дятлів. І те от крутиголовка завжди у гнізді сидить і крутить головою. Отак крутить, крутить, і це так вона захищає себе від хижаків, бо і шипить, і думають, інші птахи думають, що там змія якась. А це отака невеличка пташка. Дятел малий ще один теж йде. Ну, бачите, тут в дятлів такий міцний дзьоб і все, ну, а в цього такий, тому він може собі дупло звити тільки у такому трухлявому йти дереві. Цікава пташка костогриз. Зразу видно, який у нього міцний дзьоб. Сама пташка невелика йте.
А вона їсть кістки, чого його так
коли називають? Вона не їсть кістки. От що характерно, що, допустим, вона їсть, там довбає вишеньку, черешеньку, то, що ми м'якоть споживаємо, кісточку викидаємо. А ця пташка навпаки, м'якоть випльовує, а кісточку, ну, вона її не їсть, а її роздовбує. Отим міцним своїм дзьобом вона роздовбує оту кісточку, а всередині кісточки міститься таке ядро. Оце дуже цінне для всього, і отим ядром вона і живиться, і споживає. Так. Ну, соловейко наш, співун найбільший, з найкращим своїм, така, кажуть, маленька сіра пташка. Це перелітна пташка, він прилітає, і всіх по звуку його вже можна впізнати. Так, зозуля ззаді ми бачимо, і те там зозуля, вона буває це сіра, може бути ще руда така. <clears throat> Про зозулю всі знають, що це така мати-мачуха, що вона підкидає свої яйця в гнізда інших співочих птахів, які висиджують їх і випускають їх у світ. Але зозуля одночасно і дуже корисна, тому що вона поїдає спеціальний вид гусені, називається волохата гусень, яку ні одні птахи, ніхто її більше не їсть, крім зозулі. А ця гусень, вона нищить листя всіх широколистих дерев. Все, тому, бачите, має і такі особливості цікаві. Так, <clears throat> ну, це сич, це відноситься до сов, який на димарях, в сільських хатах, на димарях влаштовує собі там гніздо, живиться мишами. І от все. Шпаки, перші провісники весни. Тут, бачите, є такий білий, це І шпак звичайний. Такий повинен бути шпачок. А цей, це як виняток, їх називають альбінос. Тому що в його оперенні нема барвників і він втратив свій колір. І тому от такий цей шпачок, це саме. Галка дуже любить золоті речі, вона нікуди не улітає, вона в нас і всю зиму і є, і в її гніздечках завжди знаходили і різні такі колечка, навіть сережки можна, навіть цепочки золоті. Буває, що, ну, хтось губить і все, а ця птаха, і вона дуже так реагує швидко на такі блискучі речі і все несе до себе і те оце. Так, ну, хижий птах, лунь польовий, якого можна на полях зустріти. Це тваринки наших водойм теж, які є. І то черепаха, яка дуже гарно плаває в воді, пірнає, і те все. Ондатра, її завезли до нас, вона прижилася. І завжди виясняють, де живе ондатра. Вона з водяних стебел будує такі хатки біля води. Де є такі збудовані хатки на озері, там, значить, там живе ондатра. Так, це два види жаб, це ропуха звичайна і жаба така <clears throat> трав'яна. Відрізняються вони тим, що, ну, по-перше, кольором своїм. У ропухи такі кораві, такі, це в жаби гладенька шкіра, а в цієї дуже така горбкувата. Все. Жаба стрибає, все, а ропуха ходить пішки. То тому оця така різниця йде між ними. Ну і на кінець змії. Два види змій. Це неотруйна змія, це вуж, яка може бути навіть більша від звичайної такої отруйної змії. Він дуже гарно плаває у воді. Якщо не зустріли десь такого плаваючу воду, значить, це вуж. А от єдина змія на Буковині — це гадюка звичайна, яка дійсно укус її є отруйною. Хоча кажуть, якщо їх вони вдавати, що ти їх не бачиш, уникати, так, то вони самі якби не накидаються йти на людину.
Але можна випадково стати.
Да, але можна випадково, тому треба пам'ятати, що укуси її йти можуть бути йти дійсно такими йти шкідливими. Єнот до родини собачих з Уссурійського краю привезли до нас ще в 60-му році.
Привезли їх 120 штук, 60 самок і 60 самків. Хотіли, самців, хотіли, щоб вони тут розводилися, а їм клімат не підійшов, і вони потихеньку вимерли. І зараз їх уже років 15, кажуть, ніде не можна жодного зустріти, їх немає. Отак тільки збереглися і в музеї. Найбільший хижий птах отакий, це орлан білохвіст, якого теж, на жаль, у нас вже немає. Вже більше десятка, може, біля двох десятків років, і все. Раніше він на березі Прута, десь на високому дереві влаштовував своє гніздо. І там отак завжди дивився в воду, тому що живиться птах рибою. І от коли він кидався в ту воду, ловив рибу, і бувало так, що не птах поживився рибою, а риба стала причиною смерті птаха. Якщо він зловив дуже велику рибу, то в своєму дзьобі були, що так від 3 до 4 кілограмів, він не може донести до свого гнізда цю рибу. Риба пручається, і птах теж, а птах її утримує ніби. І були випадки, коли риба перемагала і затягувала птаха у воду. І птах тонув. І отак, як кажуть, не птах поживився рибою, а риба стала причиною смерті птаха. І тут закінчується наша екскурсія в цьому куточку. Це називається куточок червоної книги, тому що всі рибки, все, що тут є, дуже рідко зустрічається. Всі риби, які тут, їх можна тільки в Дністрі. Але кажуть, по 2 роки, наприклад, там риба чоп, 2 роки можна ловити і не попасти на цю рибу. Тому їх всіх, вони записані в Червону книгу. Взагалі, от у нас на Буковині є 60 видів риб, дуже багато. 17 із них записані в Червону книгу. Цікава тут тваринка така ще є, саламандра плямиста. Її називають окрасою.
Саламандра, як взуття колись?
Да, саламандра плямиста. Таке має таке чорне, блискуче, бархатне тіло, таке покриття, а по ньому такі жовтувато, ті білі, такі ті плями. З таким довгим хвостиком і те все. Дуже така цікава тваринка, в неї кругла голова і великі круглі очі, які закриваються повіками, так як в людини. Ми моргаємо, і те, от вона теж так і те моргає.
Живиться слимаками, черв'яками, і дуже боїться сонячного проміння. Від перегрівання вона може померти. Тому якщо тако день такий сонячний, вона виходить на полювання, вона активна тільки під вечір або уночі. А так вона ховається від сонячного проміння. Так, і тут дві останні тваринки. Це видра, яка належить до родини куницевих. Гарно плаває, пірнає, живиться рибкою, і те видно, і те тут, і все. Якщо вона на поверхні, на суші, то вона так себе не дуже комфортно почуває, їй краще йти у воді. І на кінці сліпак буковинський. Це ендемік, тобто тварина, яка більш ніде не зустрічається, тільки у нас на Буковині. Сліпак, тому що він, от так само, як і кріт, він не бачить. Хоча очка в нього є, отам під шкіркою є маленькі очки, але він не бачить. Живе в норах, риє ці нори дуже до 200 метрів довжини. Все, і там собі робить запаси великі. Він виносить, він поїдає коріння всіх таких, допустимо, якщо завівся він десь на дачі, значить бурячок, морковка, картопелька, редиска, все, що росте у цьому, то він все може повиносити, тому з ним ведуть боротьбу. Він, як я сказала, ніде його більше йти немає йти в світі, тільки в нас, і то не всіх, в Сторожинецькому, Глибоцькому районі, десь на околицях, кажуть, Чернівців його десь замічали. І все, коли він виходить на поверхню, він теж дуже йому треба зразу йти десь йти в нору, бо він тільки живе під землею, це підземний житель. І так як їх дуже йти мало, він має право на життя, занесений до Червоної книги також. Тому цей куточок, як я сказала, це все Червона книга. От, кіт лісовий, подібний до свійського кота, тільки в три рази більший. І це водиться так в глухих лісах, там, де рідко буває людина. І це сова довгохвоста, теж тваринка, яка занесена до Червоної книги. Кажуть, особливо коли є маленькі, коли маленькі вивелись сови, то треба бути дуже обережному, тому що вона тоді може накинутися і просто до кості в людини зробити такі глибокі царапини, рани настоящі, тому треба бути дуже обережним.